Вітаю! Сьогодні середа, одинадцяте червня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас велике оновлення меблів. Цього разу у нас багато класних шкіряних новинок, є великий вибір релакс-крісел, освітлення привезли, це, до речі, нове. Крім того, маємо декілька столиків, посуд і різні цікаві штучки для дому. Почнемо з крісел. Тут у нас розкішне шкіряне крісло з дуже м'якою посадкою і пухкою спинкою. В кріслі вмонтовано обертальний механізм і гойдалку. В ньому справді дуже приємно відпочивати, і любителі приємного гарного відпочинку його зацінять. Крісло знаходиться в чудовому стані, без якихось особливих слідів користування, без сильних пошкоджень. Видимих слідів користування, як бачите, таких немає. І його ціна двісті шістдесят євро. Дуже рекомендую до придбання. В цьому ряді у нас є ще два цікавих крісла. Тут маємо релакс-крісло на дерев'яній основі з пуфиком у натуральній шкірі такого насиченого бірюзово-зеленого відтінку. В цьому кріслі не вмонтовано жодних механізмів, але воно настільки комфортне і класне для відпочинку, що з нього просто не хочеться виходити. Ось ця дуга гнучка, ви коли на нього сідаєте, крісло ніби обіймає вас, відкидає на спину і дарує справді комфортний і дуже затишний відпочинок. Тут трішки регулюється висота підголівника, а пуфик служить підставкою під ноги. Ціна такого задоволення двісті п'ятдесят євро, але зараз ми його продаємо зі знижкою всього за двісті євро. Стан дуже хороший, якихось особливих пошкоджень чи видимих слідів користування немає. За ним чудове релакс-крісло. Це надзвичайно стильна і якісна модель у натуральній шкірі кавово-бежевого відтінку. Такий попелястий відтінок, шкіра дуже товста, буйволина. Такій шкірі насправді немає зносу. Як бачите, стильна модель, дуже ефектні поручні. Регулюється положення самої спинки, можна виставляти, і висувається підставка під ноги. Це основа крісла, вона металева і дуже надійна. Ціна такої моделі триста сорок євро, і зараз ми його продаємо зі знижкою всього-навсього за триста євро. Дуже рекомендую до придбання, бо це справді дуже-дуже класна модель. В другому залі у нас є ще два крісла.
Ось таке крісло
Крісло з пуфиком за двісті вісімдесят євро. У ньому регулюється нахил спинки і положення сидіння. І крісло релакс з обертальним механізмом і підставкою під ноги. Його ціна двісті п'ятдесят євро. Біля входу маємо великий шкіряний диван від італійського виробника Натуцці. Це розкішна тримісна модель з широченними сидіннями і рухомими спинками. Високоякісна товста буйволина шкіра покриває всю модель, включно з задньою спинкою.
Надзвичайно зручна, стильна і комфортна модель. Широке сидіння, широкі поручні, які можна використовувати як столик. Як я вже казала, регулюється нахил спинок. Вони виставляються вище або нижче. Чудові вистрочені шви. А тут у нас лейба виробника. Цей диван не розкладний, але, як бачите, завдяки широкому сидінню його можна використовувати і для того, щоб зручно полежати. Його ціна сімсот п'ятдесят євро, і зараз до наступного оновлення продаємо з великою знижкою всього за шістсот п'ятдесят євро. Додатково до нього можна придбати розкішний шкіряний пуф квадратної форми всього за вісімдесят євро. До речі, тут у нас є подібний диван від цього ж таки виробника Натусі, це та сама лінійка меблів. Диван дуже подібний по дизайну, проте має нижчу спинку. Також регулюється висота е, узголів'я. Поручні оздоблені металевими вставочками. Маємо лейбочку виробника. Шкіра також дуже міцна і надійна. Колір майже чорний, віддає злегка темним шоколадом. Його можна зараз придбати всього за шістсот двадцять євро. Пара акційних диванів, які можна придбати по ціні одного дивану, всього за п'ятсот п'ятдесят євро. Це тримісний диван і двомісний диван. Акція діє до середини місяця. Позаду них ще одна акційна модель – це широчезний тримісний диван в сучасному стилі, який коштував п'ятсот дев'яносто євро, а зараз ми його продаємо всього за триста тридцять євро. Дуже рекомендую звернути на нього увагу. Під стіною ще одна новинка – це комплект шкіряних диванів трійка і двійка у натуральній темній шкірі. Злегка коричневий відтінок має. Як бачите, дивани у гарній формі, вони не мають суттєвих слідів користування, і ми зараз їх продаємо по дуже вигідній ціні. Звичайна ціна такого набору в районі вісімсот вісімдесят євро. Зараз ми їх продаємо всього за шістсот євро. Це також фактично по ціні одного дивану. А тут у нас класнючий шкіряний куток в сучасному стилі. У ньому регулюється положення підголівників. Маємо два реклайнери, один в крайньому сидінні і інший ось тут. Всю поверхню дивана покриває дуже приємна на дотик гладенька шкіра кольору темного шоколаду, майже чорна. Диван має досить високу посадку, високі спинки, глибина сидінь забезпечує комфортний відпочинок як посидіти, так і полежати. Ця модель знаходиться в дуже хорошому стані і його ціна всього дев'ятсот євро. Ще нам привезли трішки красивого посуду, це порцеляна, скло і металеві таці. І це все добро стоїть на журнальному столику антикварному з різьбленою ніжкою на чотири лапки. Тут маємо ще один столик, у ньому регулюється висота самої стільниці, столик дерев'яний. На столику маємо красивий порцеляновий набір на дванадцять персон від німецького виробника Мітертейх.
В комплекті маємо чайник, цукорничку, молочник, дванадцять чашок, дванадцять блюдок і дванадцять десертних блюдець, плюс ось таке подовгасте блюдо прямокутної форми. Це все коштує сто десять євро. Крім цього, є набір на чотири персони, де включено чотири чашечки, чотири блюдця і чотири десертних тарілочки. І ціна такого набору всього вісімсот гривень. Ще у нас є новинки, це підлогове освітлення, ось такі торшери в сучасному стилі. Це нові торшери, стокові. І маємо декілька різних моделей. Ось така модель, наприклад, на металевій ніжці з пультом управління. Регулюється положення маленької лампочки і тут виставляється положення великого стельового освітлення. Дуже приємно ним користуватися, бо можна виставляти собі і теплоту освітлення, і яскравість, обирати нічний режим. Красива модель в сучасному стилі. Ось такий потрійний світильник також на металевій основі, включається за допомогою сенсорної кнопочки і ось так красиво освітлює кімнату. Ще один дугоподібний торшер, також в сучасному стилі, він керується за, за допомогою цієї кнопочки. Ще раз повторюю, ці торшери нові, вони запаковані в фабричній упаковці, і тому їх зручно відправляти по Україні поштою. Ще нам привезли гриль. Ще підвезли пару столиків скляних, вони по акційній ціні зараз продаються всього за тридцять євро. Є овальний і прямокутний. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки, дещо з акційних пропозицій. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити вподобайку, залишати коментар. Це добряче допомагає у розвитку каналу. Діліться враженнями про меблі, пишіть, що вам сподобалось, а що ні. Ми враховуємо всі ваші побажання у наступних відеооглядах і оновленнях. Повний каталог меблів можна побачити на нашому сайті, там є фотографії з цінами і з відеооглядами диванів. Також нагадую, що в нас є ще один магазин в Жовкві, там ще більше класних е, цікавих пропозицій. Ще хочу нагадати, що у нас доставка по Львову безкоштовна одні розвозки і організовуємо е, недорогу доставку по всій Україні любим зручним і доступним транспортом у вашому районі. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Всім нашим глядачам бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і вдалих покупок.